Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така прекрасна, чудова, чудесна, що ноги самі несуть гуляти, несуть або находити 10 тисяч кроків, хоча б мінімум, так. Рекомендований, не знаю, чи ВОЗ, чи МОЗ 10 тисяч, або нагуляти 40 хвилин чи півгодини, нагуляти в день, так. І тому я вирішила скористатися таким покликом і розповісти про книгу, тобто не переключайтесь відразу ті, хто вже наслухався і надивився мої краєвиди. Сьогодні буде відгук про книгу або ж мої враження після прочитання книги. Ось книга сьогодні буде дуже-дуже така незвичайна для мене, бо це, мабуть, що, та не мабуть, що, а так, перша книга цього автора, яку я прочитала, хоча автор просто не тільки знайомий в Україні, а взагалі всесвітньо відомо знайомий. От, це є Стівен Кінг, і це є його книга 11 22 63 або 11.22.63, або ж 22 листопада 63 року. Так? От, і цю книгу Стівена Кінга, так, це перша книга його авторства, яку я прочитала, але звісно, що я, хоч і не читала інших книг, ну, я можу назвати, мабуть, з десяток книг, які я чула, бачила, може, десь колись планувала, але цю все-таки прочитала і просто вирішила на якби хвилі піднесення чи хвилі своїх вражень вирішила з вами поділитися черговою книгою і черговими моїми відгуками, роздумами. Але оскільки ця книга не фізична, я її не маю фізично в руках і не мала, от тому відгук буде такий, що я буду ось отако всілякі краєвиди знімати, показувати, прогулюватися буду і, відповідно, вам розповідати, так, бо ж мушу якось викрутитися з цієї ситуації, чому я не маю тої книги, як же я її прочитала, бо я її слухала, так, це людина так само має YouTube канал і робить начитку, чи як то правильно називається, так, начитує книги вголос, щоб от частина людей, які більше люблять слухати, або через свою зайнятість, так, вони можуть тільки слухати, а не так читати. Я не відмовляюсь від друкованих книг ні в якому разі, в жодному разі. І навіть коли я читала ось оцю, точніше слухала Стівена Кінга, так, Я водночас паралельно, не в той самий момент, звісно, бо так не буває, принаймні в мене, і я не чула, щоб так бувало. <laughs> Я читала іншу книгу. Та? Тобто, якщо я десь їду кудись, іду, де мені треба щось почекати, посидіти десь чи постояти, в принципі, я навіть біля школи, коли чекала своїх дітей і стояла там 5 хвилин, треба було стояти, поки вони зберуться, так я теж відкривала книгу і читала. Але тут так сталося, що мене зацікавили дуже сильно цією книгою, тобто це я її почала читати не просто так, а якраз на основі відгуку. От, і я маю наушники, загалом практикую слухати, але до того я слухала там, інтерв'ю Оксани Забужко, в мене це один з улюблених пунктів до переслуховування. Потім шалені авторки, я дуже любила слухати їхній YouTube канал. Та й зараз люблю, полюбляю, <laughs> але я трішки переключила свою активність на прослуховування книжок, бо читати багато не буває, чи книг багато не буває. Ось, і, відповідно, я дам посилання на ту книгу, на тому ресурсі, де я слухала, Слуханка чи Слуханка 2.0, буде посилання, зможете собі теж перечитати. Але ж відгуки про книгу, і ще трішечки, може, скажу так, що слухати дуже-дуже, я так вважаю, що це дуже-дуже гарна активність. Я слухаю, коли я щось роблю біля троянд, чи не тільки біля троянд, так, коли руки зайняті, є в мене безпровідні наушники, я собі там включаю і дуже-дуже багато інформації прослуховую. Також дуже часто я десь їжджу так щодня за кермом, відповідно, я теж включаю собі навушники і от щось таке легеньке, що не відволікає мене від дороги, від тих думок, так, щоб думки і увага вся була на дорозі, але якщо є книжка, то, в принципі, теж досить гарно це все поєднується. І тому, хоч там було й 30 годин чи близько того начитано, так, оцієї книги, але ці 30 годин пройшли досить-досить швидко, бо годину туди, годину назад, ще, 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 і так далі, і так далі, в громадському транспорті, і воно час йде, а книга читається. Дуже мені сподобалося взагалі, як начитано, якість прочитання чи начитання, озвучення, так. Тому я якби з задоволенням можу теж рекомендувати вам той ресурс. І якщо навіть не ту книгу, то інші книги в того пана, якби YouTube канал, який він має, так, в нього теж є, вибір є, думаю, на колір і смак. Вернімося ж до книги. Книга, чим вона цікава? Загалом це ж події вигадані, звісно, тобто частина подій там є документальних, тобто це все ж таки Поштовхом до написання тої книги, так, чи підґрунтям написання тої книги стала все-таки подія, яка відбулася в історії Сполучених Штатів Америки, пов'язана з Кеннеді, F.J. Кеннеді чи J.F. Кеннеді. От, і відповідно, автор, він перед тим, як писати, чи протягом написання, він дуже-дуже багато інформації дослідив, документальної, так, різних свідчень, різну іншу літературу, яка була написана після тої події, а точніше після вбивства Кеннеді. От, поїздив навіть по тих місцях, які ну, були в тій справі, так, значилися чи зазначалися, мабуть, в тих свідченнях і в тій інформації, яка була розсекречена. Бо я так розумію, що дуже довго було засекречено, може, і зараз ще щось засекречено. Я так не вникала, мене не аж наскільки цікавить саме та історія. Але те, що описано в книзі, то це дуже-дуже цікаво, адже це не просто якесь сухоісторичне якесь оповідання. Ні, це є видумка, не знаю, з області фантастики, як то кажуть. Тобто такого, ну, я не вірю, що таке є. Може, хтось таке вірить, я впевнена, що є частина людей, хто вірить, що таке існує, про те, що розповідається в тій книзі. Але я не з тих людей, тому для мене це все ж таки видумка. Фентезі, не фентезі, але така уявна авторська так, версія, уявний такий ну, світ, от, і що там відбувається. Відповідно, я вже вам, звісно, розказувати не буду, що відбувається, як відбувається, але скажу точно, що книга написана розкішно, вона постійно тримає в такому, знаєте, напруженні, але приємному напруженні. Це не є так, що треба йти пити валер'янку, чи щось там якось себе заспокоювати, чи там йти сніг відкидати, щоб переключити думки. Ні. Це напруження приємне, цей, як то кажуть, тонус приємний в тому значенні, що читаєш, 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 вже там, чи слухаєш, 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 вже розумієш, що, ну, треба там далі щось робити, так, мається на увазі якісь інші робота, бо це перерву ти зробив, чи вже приїхав, куди ти їхав. Але хочеться далі продовжувати слухати, бо дуже зацікавлює, заінтриговує, затягує, і ти постійно хочеш знати, дізнаватися, що і як воно розвивається все далі. Тобто сюжет гостросюжетний, сюжет такий, що тримає, хочеться дочитувати, це точно не з тих книг, які хочеться закинути. Але це і автор. Ну, Стівен Кінг, так, тут хто я така, чи хто там більшість таких, щоб ми могли аналізувати, так, і казати професійні. Звісно, це над як то, надпрофесійний письменник, людина, майстер своєї справи, свого діла і, відповідно, кажу, не знаючи весь творчий доробок, але ж досить специфічна там така тематика, так, творчого доробку. Не всім може заходити, не всі люблять такі видумані речі, фантастику всіляку чи містику, дуже багато ж там містики. От, тому таке. Але ось ця книга мені, в принципі, досить-досить сподобалася. І я на основі цієї книги навіть думаю, можливо, ще щось підчитати Стівена Кінга або хоча б подивитися якісь, можливо, фільми. От, я ну, не скажу, що там щось затягнуто, не затягнуто. Там є такі моменти, коли людина повертається і знову повторює те саме, але дуже-дуже все це якось воно так гармонійно описано, цілісно і досить-досить цікаво. Багато різних там описів є, так, наприклад, місцевості якоїсь, природи якоїсь. Я думаю, що хто мешкає або має можливість десь там, ну, бути в тих краях, так, в Сполучених Штатах, бо там названі конкретні місця, міста і місця, і адреси, і так далі. Можливо, є такі фанати, які прямо туди їдуть, дивляться вживу, так, в реальності, що і як там зараз виглядає, як воно є, так, то це теж буде така ніби як інструкція після прочитання книги, от побувати на тих місцях. Мені це не світить, і я і не прагну, в принципі, тому, ну, для загального ознайомлення я собі так уявила, якісь там, так, коли ти читаєш, все одно ж в свідомості виникають певні картинки, ми собі малюємо, навіть там, якщо це машина червоного кольору чи жовтого кольору, ми її хтось там, я по одному її собі уявлю, інша людина трішки по-іншому уявить. Так? Тобто це вже, коли ми читаємо, вже розвиває якісь там наші уявлення, нашу фантазію. І тут досить достатньо, я б сказала, <laughs> змальовано подій, змальовано фактів, які гарно можуть розвивати і розвиватимуть будь-яку фантазію на колір і смак. Що ще розказати? Скажу ще, що є фільм, точніше навіть не фільм, а міні-серіал, знятий так по цій книзі. І якщо навіть ви не плануєте читати книгу, то я раджу подивитися серіал. Або якщо ви прочитали книгу, то я все ж таки також раджу подивитися серіал. Скажу зразу, що серіал, мабуть, так воно і загалом і є, чи серіал, чи фільм. Якщо це знімається на основі якогось твору, так, книги чи книг, то найімовірніше всі такі якби, сценарії, кіносценарії, так, вони не є один до одного з книгою. Тобто, от я прочитала книгу, але все одно серіал і от постановку на екрані, так, було цікаво дуже дивитися, бо все ж таки є певні моменти, які ну, в фільмі існують, а в книзі не існують. От, дуже було цікаво подивитися загалом на ту картинку, на ті роки, в чергове задуматися і зловити себе неодноразово на думці: ого, 60-ті роки, Сполучені Штати Америки, а де були ми так в 60-ті роки, і що було в нас? І в чергове, так, я знову притягну сюди тих болотяних потвор, які нас зараз геноцидять, в чергове саме так, оскільки ми були в ярмі їхньому, то так, в нас було ну просто наскільки затюкано, затуркано і так далі, так, наскільки закрито від нас була ця можливість побачити і пожити. Ну, не в мене конкретно, бо в 60-ті роки я ще не жила, але в дуже-дуже багатьох людей, так, пожити як люди, навіть 60-ті роки, і 70-ті, і так далі, і так далі. От, тому це теж цікаво передивитися фільм і навіть от подумати і вчергове собі додати масла чи то олії вогню, <laughs> якщо далі ще є якась там ностальгія за тим совком, так, то можна проаналізувати, як було не за совка і як могло бути, так, якби ми не були в тій машині з ними. От, тому та, фільм цікавий, книга цікава, і я кажу, що чи ви два в одному будете читати, дивитись, чи щось одне з тих виберете, вам найімовірніше сподобається. Це може, і мені треба було би перше прочитати щось таке з дуже-дуже якоїсь такої містики, так, його перед тим, як говорити. Але я припущу, хай я припущу, а можливо, ви мені якраз і підкажете, чи я правильно, чи права я, чи не права, так, чи погоджуєтесь з думкою, чи ні. Але, як на мене, то ця книга, ну, вона така для ширшого як то, кола читачів. Тобто тут нема аж такої надто зовсім, зовсім, зовсім страшенної містики, щось таке, як якесь жахливе чи ще щось. От, і мені здається, то, що вона досить мала би сподобатися, ну, як я вже казала, широкому колу читачів чи глядачів, якщо ви переглядатимете. От, що ще розказати? Надіюся дуже, що я <laughs> розказала багато. Звісно, сюжет я вам не буду аж розказувати, бо то не цікаво буде, але так, як я сказала, інтригуючий, цікавий, захопливий. От, що і собі щось можна почерпнути. В принципі, там згадані різні роботи, книги, інша література. Хто цікавиться такими питаннями, можна й подосліджувати, я думаю. Так, тому є куди рухатися навіть після прочитання цієї книги. От, а від вас попрошу, як завжди, Цікаво, чи ви читали, чи ви дивилися, чи ви і то, і то. І загалом, як у вас так, вподобання щодо Стівена Кінга, чи це ваша література, чи це ваш жанр, чи це ваш письменник. Що ви в нього цікавого читали, що вам сподобалось? Дуже будь-які от відповіді, будь-яка інформація, будь-які відгуки дуже-дуже мені будуть цікаві почути, послухати, почитати, точніше, бо все-таки це в коментарях. От, і я буду вдячна вам за це. Так, і як завжди, дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!